Вітаю всіх! Величезна подяка одній моїй відданій підписниці, яка показала мені сайт, дуже цікавий, зручний та корисний. Якщо чесно, я не знала, що такий існує. Багато хто заробляє в інтернеті на будь-яких сайтах і виводить гроші на Payeer гаманець і не знає, як вивести з Payeer гаманця маленьку суму. У когось 5 доларів на балансі, у когось 10 доларів є, і як їх вивести, вони не знають. Тепер є можливість цю ситуацію виправити, будемо виводити маленькі суми. В основному на сайтах-обмінниках мінімальна сума виведення з Payeer гаманця – це 50 доларів, 80 доларів і навіть є 150, я бачила. І, звичайно ж, це дуже незручно. Є дуже чудовий сайт, я рада, що на ньому зареєструвалася і вчора вивела 10 доларів з Payeer гаманця за допомогою цього сайту. Гроші прийшли протягом 3 хвилин, це дуже швидко. Заявка на виплату створюється також за кілька хвилин. Що ж, перейду до переказу, розповім докладно, покажу, як це все робиться, як створюється заявка на виплату і, звичайно ж, з вами разом дочекаємося надходження грошей на карту України. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі, ставте палець вгору, адже незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Заходимо на сайт, одразу перекидає на таку сторінку, де можна вибрати валюту та номер гаманця. Що саме хочемо вивести, вибираємо в першій колонці, а в другій, куди хочемо отримати гривні, на який гаманець, на яку карту банку. Я вибираю Payeer USD долар і хочу, щоб мені надійшли гроші на Монобанк. Можна вибрати і ПриватБанк, тут також присутній. Далі, наші дії. Це заповнити особисті дані, обов'язково адресу пошти, номер гаманця Payeer і, звичайно ж, номер карти банку, яку ви вибрали, вказуємо ім'я, прізвище по батькові. Так, віддали. Ми читаємо попередження, яке тут висвічується на картку одержувача від 5 хвилин до 3 годин, рідше до 3 робочих днів. У разі отримання відмови за картою одержувача буде виконано повернення відправника з вирахуванням комісії. Дякую за увагу. Так, натискаю ОК, Перекидає на таку сторінку, перевіряємо, що ми віддаємо, куди отримуємо, на яку карту номер, погоджуємося з правилами платформи і я створюю заявку. Натискаю на кнопку «Створити заявку». Перекидає ще на одну сторінку, також перевіряємо. Будь ласка, будьте уважні, всі поля повинні бути заповнені в точній відповідності з інструкцією. В іншому випадку платіж може не пройти. Так, час заявки, статус заявки. Тепер натискаємо праву кнопку «Перейти до оплати». Перекинуло мене на гаманець Payeer, де ми повинні вибрати, тут написано для оплати рахунку. Будь ласка, виберіть зручний для вас метод. В мене питають, а в надії, що, можливо, я не передумала. Ні, я не передумала, натискаю Payeer і обов'язково натискаю валюту. Мені потрібний долар, а не євро. Вибираю долар. Ми бачимо, що бере комісію ще 10 центів, і тут вже потрібно натиснути «Підтвердити». Далі перекидає на таку сторінку, знов дуже багато переходів. Будьте уважні, потрібно зробити всі дії, щоб ви були впевнені в переказі коштів. Тепер я в своєму гаманці Payeer, де мені потрібно підтвердити, я згодна, у мене на гаманці 34 долари 62 центи, я виводжу 10 доларів 20 центів, підтверджую. Заявка оплачена користувачем, і протягом 3 хвилин, буквально навіть не 5, а 3 хвилин я отримую повідомлення на телефон, що карта Монобанку поповнена на 377 гривень. Все прийшло, все вдало, все легко, все швидко. Також тут є підтримка, пишіть, якщо протягом пропонованого часу ви не отримали переклад, тоді пишіть, зв'язуйтеся, вони допомагають. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам корисним. Дякую за ваші лайки, за коментарі. Я буду продовжувати розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді з вкладенням, як переказати долари, вивести з сайту і з інших гаманців. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!